Розповідати про аномалії у всесвіті гри stalker два є досить таки складною темою. Врешті-решт, сама зона відчуження є однією великою аномалією. І незважаючи на те, що іноді складно відрізнити, що ти бачиш перед собою, баг чи дійсно задуману розробниками аномалію, у цьому відео я спробую розповісти вам про найцікавіші, на мій погляд, аномалії, які присутні у грі stalker два. Також у цьому відео я не буду розповідати про архіаномалії, які можуть створити один з шести різних архіартефактів. Їхнє місце знаходження і шлях отримання архіартефактів я описав у своєму іншому відео. В цьому ж відео я розповім про аномалії, які, так би мовити, ховаються по різних закутках зони. І деякі з них я знайшов тільки у другому або навіть у третьому проходженні, оскільки місцини, де вони розташовані, знаходяться далеко від основного та побічних квестів гри stalker два. Під десятим номером у нас аномалія подушка, яка зустрічається будь-де у зоні і є однією з найбільш дружніх до сталкерів аномалій. У статичному стані вона здатна поглинути будь-яку кінетичну енергію об'єкта, який з нею взаємодіє. У розрідженому стані не відчуваються абсолютно і може також пропускати крізь себе будь-які об'єкти. Зазвичай в статичному стані містить всередині себе різноманітне дрібне сміття та листя. Добре видно як вночі, так і вдень, навіть з великої відстані. Аномалія подушка багато де є таким собі рятівним батутом для того, щоб вибратись з якихось складних локацій. В деяких місцях аномалії подушка, які вибудовані у певні паттерни, дають можливість навіть пройти по них як по місточку. Ну, не зовсім пройти, а прострибати, для того, щоб досягнути якихось важкодоступних місцин, де лежить хабар. Аномалія ніяк не реагує на постріли або вибухи гранат, проте точно кілька разів врятує вам життя протягом вашої мандрівки з зоною відчуження. Під номером дев'ять у нас аномалія, яку я б назвав повітряне листя. Вона знаходиться на захід від локації завод Росток. Аномалія, судячи з усього, має гравітаційну природу і виглядає вона як вигнуті колони листя, яке плавно-плавно дрейфує у повітрі. Колони не реагують на постріли та вибухи гранат, проте при наближенні нашим персонажем вони на деякий час втрачають свою форму, а потім знову збираються докупи. Напевно, аномалію повітряне листя можна назвати далеким родичем аномалії подушка. За всі мої понад чотириста годин гри у stalker два мені не вдалося ніде більше знайти подібної аномалії. Можливо, вам пощастить більше і десь ще є така ж сама.
І незважаючи на те, що, схоже, вона не має ніякої дії і навіть не ідентифікується детектором, виглядає вона досить таки красиво і можна сказати з впевненістю, що добре вписується у загальну тему аномальної зони. Під номером вісім у нас аномалія, яка називається скляні голки. Це досить таки розповсюджена аномалія, вона зустрічається практично в усіх куточках зони. Відрізняється вона тим, що зупиняє дрібні об'єкти, такі як, припустимо, кулі або болти, ніяк не реагує на вибухи. Якщо ж ваш персонаж буде пересуватись через цю аномалію, він буде отримувати шкоду і також він буде отримувати статус кровотечі. Проте, якщо вашого персонажа посадити навприсядки, то він зможе пройти цю аномалію без ніяких негативних ефектів і також без втрати здоров'я. Аномалію можна використовувати як певний бар'єр, якщо вас атакують мутанти, в ній навіть можна сховатись. Якщо ви будете всередині цієї аномалії, вони не будуть вас атакувати. І також, враховуючи те, що кулі крізь цю аномалію також не проходять, ви можете її використовувати як певний бар'єр у перестрілках з супротивником. Аномалія є малопомітною, тому майже напевно, пересуваючись зоною відчуження, ви будете не один раз потрапляти у неї. Вона не завдає якоїсь серйозної шкоди, проте є скорше такою собі скапкою, на яку ви час по час будете натрапляти. Під номером сім у нас аномалія, яку я б назвав висячі камені. Кілька цих аномалій знаходяться на локації Горілий ліс, зокрема одна з них посеред маленького острівця, трохи південніше від військових складів. Посеред радіоактивного озера ми бачимо три групи каміння, які висять у повітрі. Навколо них ростуть жорстоко покручені гравітацією сосни, що наштовхує на думку, що сосни тут виросли пізніше, після того, як виникли ці аномалії. Напевно, найбільш яскравий представник цих аномалій знаходиться неподалік від Зе Ен Зе Круг. Це великий камінь, який висить у повітрі, повільно обертаючись, і під яким дуже зручно розташувалась гравітаційна аномалія. Висячі камені не реагують ні на постріли, ні на вибухи гранат, вони не ідентифікуються жодним детектором аномалій, вони не є небезпечними, вони навіть не є самі по собі радіоактивними, вони є просто ще однією примхою зони. Під номером шість у нас аномалія, яку я назвав би часоспин. Коли персонаж проходить через цю аномалію, відчуття таке, що він продирається крізь воду. Також, якщо ви будете стріляти крізь цю аномалію, то буде помітно, як кулі дуже суттєво зменшують свою швидкість і проходять крізь аномалію досить таки повільно. У цій аномалії важко вести бій, важко маневрувати, оскільки всі ваші рухи будуть дуже-дуже сповільнені.
На щастя, за рахунок того, що часоспин сповільнює кулі, ви можете ухилятись буквально як у матриці від деяких пострілів ворогів. Часоспин навіть здатен пригальмувати дещо вибух гранати. В цілому ж аномалія є досить таки неприємною і її краще обходити, особливо коли ви потрапляєте в перестрілку. Номер п'ять. Аномалія болотяні хлопавки. Зустрічається лише у кількох місцях у зоні, і коли ви її зустрічаєте вперше, ви точно будете здивовані і, можливо, навіть шоковані. Проявляється у яскравому світлі та тепловому вибуху, пошкоджує броню і також вішає на кілька секунд ефект горіння на вашого персонажа. Якщо рухатись швидко, то можна уникнути зіткнення з болотяною хлопавкою, побачивши її утворення попереду вашого персонажа. Зазвичай цими аномаліями прикриті локації, в яких є якийсь цікавий лут, проте здебільшого вони розташовані в таких місцях, в які ви будете або не потрапляти взагалі протягом всієї гри, або потрапите один чи два рази. Аномалію болотяні хлопавки ви можете знайти у північно-східній частині Великих боліт, на болоті неподалік від станції Янів, і також навколо насосної станції на південний захід від Терикону. Під номером чотири у нас аномалія, яку я особисто назвав би Мімік. Ці аномалії займають цілі невеличкі локації на мапі, їх можна віднести до класу псі-аномалій. Потрапивши на цю локацію, ваш персонаж починає відчувати тиск псі-випромінювання, і також якщо ви дістанете детектор, то на ньому ви побачите цілу розсип артефактів. Проте, намагаючись підняти артефакт, ви не будете отримувати нічого, принаймні зазвичай, оскільки лише один з цих артефактів має бути справжнім. Піднявши купу несправжніх артефактів, ви нарешті знаходите справжній, і тоді ілюзія щодо артефактів зникає. Проте псі випромінювання продовжує тиснути на вашого персонажа, поки він не покине цю місцину. Одна з таких аномалій розташована у місцині під назвою Кам'яне село на локації Цементний завод. Друга аномалія Мімік, яку я знайшов у stalker два, розташована на південь від заводу Промінь та на захід від військових складів, посеред невеличкого болота. Тут так само тисне псі-випромінювання, так само на детекторі видно багато артефактів. Проте, на відміну від аномалії, яка розташована у кам'яному селі, всі артефакти, які мій персонаж підбирав тут, чомусь залишились у інвентарі. Ба більше, коли я добрався моїм персонажем до заводу Росток, то мені вдалося продати всі ці артефакти Юджину за чесну ціну.
Важко сказати, чи це баг, чи, можливо, розробники вирішили зробити нам невеличкий прихований подарунок. В будь-якому випадку аномалію Мімік можна віднести до однієї з найдивніших аномалій, які присутні у грі stalker два. Під номером три у нас аномалія, щоб побачити яку, треба підняти погляд догори. Оскільки сталкер здебільшого дивиться під ноги та по сторонах, я гуляв Прип'яттю приблизно три-чотири години, перш ніж побачив цю аномалію. Аномалію, яку можна назвати «Летючий Запорожець». По дорозі від станції Янів до Д К «Енергетик», який розташований у Прип'яті, ви побачите багатоповерхівку, на стіні якої застиг автомобіль «Запорожець», який чи то дрейфує, чи то застиг під час аварії. Навколо нього розкидано багато запчастин, він не в найкращому стані. Як бачите, він висить у повітрі, підтримуваний незрозумілою силою. Картина більше схожа на якусь дивну інсталяцію, ніж на справжню аномалію. Проте, як і багато дивного у зоні, вона в цю місцину вписується досить органічно. Під другим номером у нас ідуть аномалії під назвою «Телепорт». Ці аномалії, напевно, можна назвати найбільш непередбачуваними, оскільки перший раз, заходячи до будь-якого телепорту, ніколи не знаєш, куди він тебе перенесе. Це може бути якась локація, яка недоступна у будь-який інший спосіб, або може бути просто рандомне місце десь у зоні, як поруч з телепортом, так і за багато кілометрів від нього. Телепорти розташовані по всій зоні, деякі з них легко доступні, інші сховані десь у якихось спорудах або за аномальними полями. Якщо ж казати загалом про їхню користь, то без їхньої допомоги не можна отримати деякі креслення у грі, оскільки на локацію, де знаходиться тайник з цим кресленням, можна потрапити лише через якийсь телепорт. На вигляд не показні, але безумовно одні з найдивніших аномалій, які є у зоні. Ну і зрештою під номером один аномалія, яка є, певно, найдивнішою у зоні. Це блукаюча електра. Якщо ви зустрінете блукаючу електру і у вас немає з собою на поясі екіпірованих артефактів, то може здатись, що ці аномалії просто мандрують певною місциною, займаючись якимись тільки їм відомими справами. Якщо ж у вас на поясі є екіпіровані артефакти, то блукаюча електра, як тільки ви зайдете в її володіння, одразу поспішить за вами.
І, наздогнавши, розрядиться так само, як звичайна електра, завдавши шкоди вашому персонажу та пошкодивши зброю і бронекостюм. Її не можна розрядити болтом, її ніяк не можна пошкодити зброєю. І також, як тільки об вашого персонажа розрядилась блукаюча електра, на цій же ж самій локації десь неподалік з'являється ще одна, яка, якщо ви будете знаходитись у її володіннях і матимете на поясі екіпіровані артефакти, поспішить до вас, щоб знову ж таки уразити вашого персонажа електричним струмом. Ще одна цікава особливість блукаючої електри полягає в тому, що вона любить поглинати артефакти. Причому артефакт, який може утворитись у аномальному полі, поряд з яким часто кружляють блукаючі електри, не буде цікавити блукаючу електру. Таке враження, що блукаюча електра не бачить артефакти, саме так, як і сталкер, який не має детектору артефактів. Проте, як тільки артефакт буде лежати на землі і його буде видно, блукаюча електра одразу поспішить до нього для того, щоб його поглинути. Така майже розумна поведінка, на мій погляд, робить блукаючу електру найдивнішою аномалією у грі stalker два. Це був мій перелік найдивніших аномалій. Пишіть в коментарях, які аномалії вважаєте дивними ви. Також зазначайте, чи знайшли ви всі перераховані мною у цьому відео аномалії. Пам'ятайте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Також ви можете стати спонсором каналу, всі посилання у описі під відео. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.